Всім привіт! В цьому відео я зроблю маленьке оголошення для людей, які систематично дивляться канал, розповім, де проходять стріми, навіщо я взагалі створив ще один ігровий канал і де який контент тепер чекати. Почнемо з того, що приблизно рік тому я почав стрімити, і канал розвивався виключно в танковому сегменті. По-перше, це легше в плані набору підписників і глядачів, адже завжди легше пробиватися в якомусь одному напрямку. По-друге, я щось вмів в танках і почував себе в цій грі впевнено. Ну і по-третє, в мене був старенький ноутбук, на якому запустити щось окрім World of Tanks було дуже важко. Протягом десь сьоми місяців ми разом зібрали на новий П К, і, звісно, після цього з'явилося бажання пограти в щось цікаве, в проекти, які я пропустив, а пропустив я дуже багато всього, адже моя увага була прикута виключно до танків. Так от, з появою нового П К я почав проходити на каналі різні ігри, отримував від цього, скажу чесно, більше задоволення, ніж від танкового рандому. І танкісти, які систематично грають цю гру, мене зрозуміють в цьому. Але при цьому онлайн на таких трансляціях і відео по іншим іграм був менше приблизно в два рази, і підписники просто почали менше заходити. Канал став менше просуватися, і це погано впливає на подальший розвиток. Але при цьому з'явився костяк аудиторії, які завжди заходять на прямі трансляції, дивляться всі відео та нарізки по іншим іграм, і їм навпаки більше подобається, коли ми граємо в щось нове, в щось цікаве. Саме тому я вирішив створити другий канал, де будуть стріми по всім цікавим іграм, легендарним іграм, стареньким, новим проектам і просто іграм, які можна пройти навіть за дві години. Але вони дарують гарний настрій і мені, і відповідно глядачам. Зроблено це також для того, щоб контент танковий не заважав ігровому і навпаки. Тобто танковий канал, він залишається виключно танковим, там будуть з'являтися огляди на танки, якісь новини танкові, звісно, стріми і розіграші голди на цих стрімах. Частенько розіграю п'ятсот голди серед глядачів, тому не забувайте заходити. А от ігровий канал, він більше для душі. Там всі проходження, всі смішні нарізки зі стрімів, можливо, я вигадаю якийсь цікавий контент, летсплей і так далі. Всі посилання під цим відео, посилання на мій танковий канал, посилання на мій новий ігровий канал і посилання на Twitch. Хто не знає, я також паралельно стрімлю на Twitch, там будуть і танкові стріми, і стріми по іншим іграм, адже на Twitch це не заважає одне одному на відміну від YouTube, я про це вже казав. Прохання від мене. Підписуйтесь на мій новий канал ігровий, тільки в тому випадку, якщо вам цікаво дивитись інші ігри, якщо вам цікаво дивитись проходження на стрімах від мене, або, можливо, якісь нарізки. Якщо ж вам цікаві тільки танки і контент, який з ними пов'язаний, залишайтесь на цьому каналі. Тут буде виключно танковий контент.
Наступні два тижні, завдяки, знову ж таки, активній аудиторії, яка мене дуже сильно підтримала, підтримала розвиток каналу, ми проведемо якраз на новому ігровому каналі. Але в цей час я, звісно, не залишу танкістів без контенту, тому чекайте на огляди танків десятого рівня, які, я сподіваюсь, допоможуть вам грати тільки краще. Сподіваюсь, що я пояснив все доступно, і ви не втомились слухати мій монолог. Нагадую, що всі посилання під цим відео. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про створення нового каналу, чи правильно це було зроблено, як ви до цього ставитесь, і чи будете ви туди підписуватись, чи ви виключно танковий гравець і чекаєте тільки танки. На цьому все. Всім всього найкращого і всім до побачення.